Всім доброго дня! Сьогодні підсаджуємо трошки помідорів. Підсаджуємо рівно стільки помідорів, скільки можемо їх укрити, бо в нас ще прогнозують заморозки, тому е, потрошки садимо. Звичайно, чим раніше посадити помідору, потенційно помідори йдуть більше врожаю і, звичайно, хочеться швидше побільше помідорів. Сьогодні хочу розповісти про три основні моменти. Мені здається, самі головні при посадці помідорів, яким, мені здається, не дають належну увагу. Перший момент – це підготовка посадочної ями. Мені здається, це саме головне. Як ви підготуєте посадочну яму, як ви посадите помідору, як ви забезпечите її живленням, так і вона буде розвиватися. Це навіть не для того, щоб ваша помідора нормально виглядала, нормально собі розвивалася, шукала живлення, а це ще й від того, щоб було вам зручно не ходити з відрами кожен тиждень і підживлювати свої помідори. Хочу розповісти, що будемо давати цього року і чому, і що давали минулі роки, і чому я цього року буду від цього відмовлятися. Так, минулі роки ми давали переважно, це давали в ямку аміачну селітру і карбамід. Буквально давали грам карбаміду і селітри в ямку, присипали землею, приливали, щоб коріння помідори з карбамідом і сечовиною не стикалися на перших порах. А потім вже коли помідора розвине коріння, достане до селітри, до карбаміду і вже почне піде в ріст. Хочу вам сказати, що це супер ефективно. Що дати чи селітру, чи карбамід, супер ефективно, помідори гарно йдуть ріст, зразу стартують, зразу нарощують масу. Але тут є такі нюанси. Тут треба добре розрізняти, щоб не перекормити, щоб помідори не почали жирувати на перших моментах, щоб дати достатньо фосфорних, калійних, щоб внормувати елементи. Тому, якщо десь от можна перекинути, чи більше попадеться краща земля, помідори можуть дуже сильно піти в ріст і можуть почати розвиватись не в ту сторону. У нас такий був момент, що була суша, от, наприклад, як зараз суша, і потім моментально пішов тиждень дощ. То просто помідори за тиждень настільки виросли, так почали рости просто аномальними темпами. Тому це такий метод дуже ефективний, але треба з ним обережно. Тому цього року я від нього відмовлюся. Крім карбаміду і селітри, ми також давали перегній, різний у нас був перегній, і курячий, і всякий був перегній. Трошки давали під перекопку, трошки присипали зверху, примульчовували помідори. Тут залежить, як у вас з кротами. Якщо у вас багато кротів, то треба давати зверху перегній, бо кріт чує перегній, чує черв'яків, і в нас таке було, що дуже багато помідорів повикручував. Ну, це така, є такий нюанс. Цього року хочу проекспериментувати, дати у ямку трошки добрива от такого курник.
От, ми насипали вже. Буду давати буквально по пару гранул, багато не буду, бо воно е, концентроване добриво, по пару гранул добрива курник. Чого хочу давати е, цього добрива курник? Бо в цьому добриві, крім того, що є тут азот, фосфор, калій, магній, тут дуже багато всяких мікроелементів. Це натуральна основа. Це натуральна основа для того, щоб працювали мікроорганізми. Цього року в нас не було можливості взяти перегній, тому вирішив, цього року дам курник. Можна було і один рік обійтися без перегною. Але чому важливо дати органічну основу в ямку? Тому щоб в ямці працювали мікроорганізми. Мікроорганізми – це основа всього. Вони допомагають помідорам засвоювати елементи живлення, і макро, і мікро, і мезоелементи. Вони допомагають живленню. Вони співпрацюють з помідорами, вони покращують землю, і помідори получаються набагато смачніше, і томати дають набагато більше врожай. Це перевірено. Є дослідження, що саме більше врожай дають рослини, якщо поєднувати органіку і мінералку. Тому зараз буду поєднувати. Крім курника, крім курника, буду давати також в ямку кальцієву селітру. Буквально грам кальцієвої селітри. Чому кальцієвої селітри? Тому що кальцієва селітра має мінімум азоту і дуже багато кальцію. Всі знають, що для нормального розвитку помідори, для нормального розвитку її клітин, листя, стовбура, щоб нормально помідора розвивалася, їй потрібен кальцій. Нехватка цього елементу критично позначається і на помідорі, і на її корінні, і потім вже як наслідок, вже на самих помідорах. Ну, ми знаємо, можна прям є такі, я бачу, городи, що дуже багато вражає вершинна гниль, тому кальцій дуже важливий, також будемо давати в ямку. Чого в ямку, а не потім, наприклад, листове підживлення? Бо для розвитку нормального коріння помідори потрібен кальцій. Фосфор я даю, коли перед тим пару днів, перед тим як маю висаджувати, я підживлюю фосфором. Фосфор дуже важливий. Потім вже коли висаджую, ще роблю підживлення, звичайно, кальцієм, але помідора потім своїм корінням достане цей кальцій, достане цю органіку і почне нормально рости, нормально розвиватися, бо їй буде достатньо кальцію для нормального її розвитку. Отаке поєднання цього року я буду робити. Хочу звернути увагу, якщо ви даєте щось у ямку рослини, ямка має бути глибша, і це має бути обов'язково присипано землею, щоб воно не контактувало з рослиною і з корінням рослини. Перше кидаю от, пару гранул кинув, кидаю добриво і Присипаю, присипаю землею і приливаю водою. Це дуже важливо, щоб коріння не контактувало з добривом. Інший дуже важливий момент, який, мені здається, я не знаю чому, дуже багато хто нехтує. Я бачу, що багато хто навіть відео в Ютубі, в Тіктоці висаджують помідори в відкритий ґрунт і нічим їх не накривають. Мотивуючи це тим, що вони трошки переживуть і нічого їм не буде. Я свої помідори стараюсь всі накривати. Це дуже велика різниця між помідорою, яка не накрита і яка накрита від сонця. Ми переважно накриваємо агроволокном. Тут трошки більше агроволокна, бо це ми закриваємо від заморозків, ще накриваємо. Можна агроволокном, можна простою якоюсь тканиною, щоб прозорою, щоб не так сильно палило її сонце. Тільки не чорною, щоб пропускало сонце. Треба, щоб тканина пропускала сонце. Практика показує, що є велика різниця між помідорою, яка просто посаджена, і яка посаджена під агроволокно. Помідори під агроволокном швидше стартують, краще розвиваються і краще переносять пересадку. І останній момент, на який хочу звернути увагу. Незважаючи на те, що цього року в нас холодна весна, нема так багато дощів, повно слимаків. Тому, якщо хто тільки з слимаками стикнувся, або у вас тільки перші роки, то хочу звернути увагу, що якщо є у вас слимаки і ви посадили молоду помідору, він не буде їсти всю помідору, він просто вилізе на верхушку помідори і з'їсть самий верх помідори. І просто втрачається самий основний врожай. Поки помідора відновиться, це пройде час. Тому показую, от в мене помідори посаджені, біля них синенькі гранули, біля них обсипані. От, в мене обсипано слімаксом. Це не обов'язково слімакс. Ви беріть собі, які хочете препарати. Там більш натуральні, слімакс, малофріз, є повно всяких препаратів. Головне, щоб ви захистили свої помідори, щоб не втратити врожай. Слимаки дуже люблять помідори, перець. Вони просто за ніч можуть наробити дуже багато шкоди. От, не знаю, чи вам буде видно, просто от біля помідори там слизі повно. Це означає, що вже слимаки прилізали, хотіли з'їсти помідору. Тому отакі три основні моменти при посадці помідорів хочу звернути вашу увагу. Бажаю гарного рясного врожаю томатів і всім мирного-мирного неба.